Волейболістки Решетилівської дитячої юнацької спортивної школи вперше змагалися у Києві.
З п'ятнадцятого по вісімнадцяте серпня проходили е, змагання чемпіонату України з пляжного волейболу серед юнаків та дівчат до шістнадцяти років. Е, Наша команда, яка називається В К «Решетилівка», прийняла участь в цих змаганнях, отримали дуже великий досвід. Побачили, як грають їхні вже е, однолітки, тому що е, ми тільки починаємо, а діти вже грають і приймають участь в змаганнях багато років.
Участь у змаганнях такого рівня не принесла перемогу юним спортсменкам, але змотивувала ще більше розвиватися в цьому виді спорту.
Ну, ми ще вчи, вчимося, і тому складно трохи.
Які висновки для себе зробив?
Надо тренуватися, не кидати, і тоді все вийде.
На змаганнях було складно те, те, що треба було ще більше вчитися, ну, мало ще часу вчилися, а так більше нічого складного не було.
Волейбольні тренери Петро та Галина Бойки, окрім змагань, забезпечили дітям і дозвілля.
Ми їм організували екскурсію по Києву, звозили їх на Хрещатик, Алея Слави. Е, Ми були в парку, були на мосту скляному. Також ми їх зводили в басейн. Діти поплавали в басейні і отримали багато задоволення від того, що покупались. Ну, взагалі, дехто перший раз був в Києві, перший раз е, спускався в метро. І це для них було, ну, такою несподіванкою.
Набір дітей до секції волейболу триватиме до кінця вересня. Усі бажаючі віком від восьми до чотирнадцяти років можуть стати її вихованцями.